Вітаю вас, шановні, доброго вечора. Зараз уже 7:30, а я тут надумала відео зняти. Зараз я покажу вам, що я наладила на базарі. Прошу не зважати на мої обдерті стіни. Зараз я показую свої рослинки. Зараз я їх накопала, в горшечки розмістила. От вам їх показую. І зараз розкажу, що тут у мене. Це зараз приїде до мене дівчина, яка торгує на базарі. І вона попросила, щоб я щось приготувала, і вона буде продавати. Вона там займається, постійно стоїть, деревами торгує. Ну і ми з нею знайомі, товаришуємо. І ось така в нас спільна справа. Ну, зараз ось кое-що розкажу, що це. Це ось лапчатка така внизу. Рядом це очіток скальний, це піжма. Це ось жимолость капріфоль. Угорі це ось дві живучки. Ну, це хоста, понятно, то такий очіток. А це камнеломка плетеносна. Ось у неї така квітка. Уже, мабуть, місяць вона квітує. Це вона в мене в хаті була у цьому ж горщичку. І вон такі пльоточки вона пускає. Ну, то вони укоріняються і будуть рости. Теж така ґрунтопокривна рослинка. Тоді ось викопала аквілегійку. Одну собі оставила, а другу ось. Може, Юля забере та продасть їй. Це ось копнула флокса. То вівсяниця, молоденький кущик. Далі теж жимолості. Це ось викопала геліопсиса кущик. Рядом яснотка.
Ну і це знову кущик жимолості. Ось таке у мене. От мені цікаво, якби мені хтось написав із моїх глядачів. Цікаві б для вас би були такі рослинки, ви б таке купили. Напишіть мені, будь ласка. Ціни я буду від 20 гривень і найбільше хочу попросити, може, гривень 70 за ті жимолості, за геліопсис. Вони ж великі такі вже кущики. Ну, це я так думаю, а чи схоче ця ж моя Юля брати за такі ціни. Зараз я її жду, вона приїде, і ми з нею будемо спілкуватись на цю тему. Ну, а мені ж це, будь ласка, в коментарі напишіть хоч хто-небудь, що вам сподобалося, чи звернули б ви увагу, якби оце на базарі побачили такі рослинки, чи зацікавили б вони вас. Я в минулому році сама виходила торгувати з оцими ж цвіточками своїми, а зараз нема змоги. А там познайомилася з цією ж дівчиною, і тепер ми з нею піддержуємо такий діловий контакт. Ну, все, вже зовсім звечоріло, темніє. Відео коротеньке. Якщо хтось щось напише, я буду вам дуже рада. На цьому все. Завершую зйомку. Всім до побачення.